Жалівся на колективний Захід, колективний Запад, як він це називає, оспівав традиційні цінності і цитував Достоєвського. Про це приблизно 40 хвилин говорив російський диктатор Vladimir putin, виступив на засіданні так званого міжнародного дискусійного клубу «Валдай».
Із головного, країни Заходу і США в лапках заснували правила, а самі живуть без правил. О, Господи, яка біда. Світові інститути деградують, каже Путін, триває масштабна криза. Європа розвалюється, конфлікт в Україні, а гра Заходу кривава і небезпечна. Росія ж, у свою чергу, пропонує прислухатися до, уявіть собі, здорового глузду.
Окрім цієї нісенітниці, Путін обурився ще й вбивством, увага, іранського генерала Сулеймані. Сказав буквально наступне: «Это что такое? Совсем охамели?» Кінець цитати. Також карлик, бункерний дід, назвав Україну штучно створеною державою, друзі. Тобто ми всі штучно створені. А українців і росіян братськими народами, які намагаються розділити той самий Захід. Захід намагається нас розділити. Згадав і про, звичайно ж, бандеровців і нацистів, без цього не обійшлось. І куди ж без золотого мільярду?
Крім того, Путін звинуватив Європу у блокуванні російських золотовалютних резервів, цитую, «цап-царап, и Запад прикарманил наши резервы». А ще запропонував змінити структуру Радбезу ООН. Ну от і багато цікавого, це не тільки це. І варто сказати, що вже є реакція української влади. Ми бачимо пост Михайла Подоляка. Він написав наступне. Будь-яка промова Путіна вкладається у два слова за Фрейдом. Людина, що вторглася в чужу країну, анексувала території та влаштовує геноцид, звинувачує когось у порушенні міжнародного права і суверенітету інших країн. Одна правда: хто посіє вітер, пожне бурю. Буря наступає.
Психіатрам, послушавшим речь Путіна, понадобилась помощь психіатрів. Про це вже пишуть і жартують, зокрема, в соціальних мережах, друзі. І насправді реакції багато, і всі звертають увагу саме на оці історичне заглиблення, значить, на минуле, на те, що Путін взагалі плутає, як він каже, історичні факти з істиною, яка насправді була. Але що я зрозумів особисто, можливо, комусь це буде цікаво, можливо, комусь не цікаво, але про що тут мова?
Але слухай.
Да, про що тут мова? Я подумав про те, що оскільки Путін починав з правил, які кимось були запроваджені. А ким були ці правила запроваджені, друзі? Світові правила. Вони були запроваджені країнами-переможцями після Другої світової війни. У цьому брала участь і СРСР, правонаступниця якої є зараз Російська Федерація, сучасна Російська Федерація. Він відмітає ті правила, які були запроваджені після війни, щоб всі жили мирно. Тепер в цій промові Він каже про якісь речі, які пов'язані з новою архітектурою світовою, зі світопорядком новим на умовах Російської Федерації виходить тепер. І каже про те, що ми зараз там більш схильні говорити про те, що західні країни, перепрошую, азійські країни і країни, які не розвиваються, їм би мали приділяти увагу. Ми маємо створювати нову фінансову інфраструктуру з тим, аби не залежати від одного фінансового центру, маючи на увазі, звичайно, Сполучені Штати Америки. Тобто, ну, звичайно.
Союзників шукає теж, ну, бачиш, на тій стороні. Цікаво. От, ну, власне, мене вразила вся цинічність того, що говорив Путін. От, власне, його фраза «своїх не кидаємо», він каже, що сидить глибоко всередині кожного росіянина. Готовність боротися за своїх людей веде до згуртованості суспільства. Він дуже багато говорив про демократичні цінності. Власне, людина, яка не нехтує, про це і говорить. Надзвичайно цинічні слова. Він дуже багато говорив про мир, і мені, як мені здалося, що Путін хоче домовлятися. Він дуже багато говорив до Заходу, мовляв, треба шукати якісь шляхи. Ну і що цікаво, він визнав, що є економічні втрати. Ось він, коли вже потім у розмові з журналістом, коли його запитали, ну от що ж тепер, що робити, от це ж війна, ну, звісно, називається спеціальна військова операція. Одним реченням, дуже коротко, є економічні втрати. Все, більше він нічого не сказав, але він признав це.
Ну, і економічні втрати, і людські, звичайно, втрати. Ну, там ви правди точно не почуєте на Валдайському форумі, але реальність диктує зовсім інше. І те, що зараз відбувається і на фронті, в економічній політиці Російської Федерації, коли ми фактично спостерігаємо за стагнацією, і навіть слова про те, що, ви знаєте, Захід так хотів, так бажав, що Російська Федерація згине після наших санкцій, а ми встояли, ми вистояли, тому що ми друг друга не бросаємо і ми будемо тут до кінця. От я хотів би подивитися на цю країну через декілька років, так, коли вже повністю всі західні рестрикції їх настигнуть. Мені було б дуже цікаво поглянути, що ж він потім буде говорити, як він буде, чим же він буде переконувати свій народ.
Взяв на себе, до речі, функцію, роль кота Леопольда. Давайте жити дружно, давайте шукати якісь шляхи порозуміння. Дуже цікаво. Ну і, власне, на що звернули увагу журналісти, Путін дуже багато кашляв. Вже навіть написали деякі політики, дайте йому нарешті води, цьому діду, тому що ніяк не зупиниться. Ну, власне, я так розумію, що йому було вже важко читати суфлер, це вже була друга половина його промови. Спічрайтер постарався, багато було цитат, багато він цитував різних філософів і звертався до різних письменників, ну, але закашлявся. Під кінець йому, видно, було важко. Ну, і, знаєш, я звернула увагу на те, що він А коли сидів журналістом, він не сидів як так, от, знаєте, як коли сидить впевнена людина в собі, коли сидить, опиравшись, там, наприклад, да, на спинку, він сидів дуже похило, і він так нахилився до мікрофону. Ну, власне, от останнім часом ми бачимо от цю таку тенденцію, що він не може сидіти рівно впевнено. Я думаю, що теж про щось говорить, що його впевненість точно вже похитнулась.
Мені найбільше сподобалося, ну як найбільше, ми просто звернули увагу в редакції, значить, коли Путін цитував Достоєвського, зокрема його роботу «Беси», у своєму контексті, звичайно, він якось забув про те, що... І паралельно до цього казав про те, що ну от посмотрите на этот Запад, ну що там ЛГБТ, геї і прочее, прочее, прочее. Але він якось забув, що Державна Дума ухвалює відповідні проекти законів. І поправки, які зараз пропонують до цієї нібито ЛГБТ-пропаганди, стосуються плюс до всього ще й перевірки, у тому числі роботи Достоєвського, яка називається «Беси», яку хочуть, ну, можливо, книговидавці, принаймні зараз стурбовані тим, що можуть цю роботу заборонити до продажу і розповсюдження. А Володимир Путін цитує звідти героя. От це якось щось не сходиться тут, як-то не по плану, да?
Так, от ти згадав гей-парад, якщо дослівно, що сказав Путін: «Запад не имеет права требовать от нас применить 10 гендеров и гей-парады».
Я до тебе ближче подвинусь, якщо ти не заперечуєш.
Він <laughs> Да.
Просто режисер порадив. Да, будь ласка.
От, щодо гей-парадів, він сказав, та робіть, що хочете, мовляв, нам все одно, але не вимагайте від нас цього. Ну, такий вже крок серйозний, що, мовляв, робіть, що